Шановні одесити та мешканці Одеської області, Одеська обласна військова адміністрація вже повідомляла вам, що у зв'язку з масштабними обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури країни, які відбуваються останнім часом, за рішенням оператора систем передачі електричної енергії «Укренерго» з 20 та 21 жовтня з 7 ранку до 22 години у всіх регіонах країни вводяться обмеження споживання електричної енергії та потужності. Не дивлячись на те, що пошкоджень об'єктів енергетики в Одеській області не було, обмеження торкнуться і нашого регіону, як частини єдиної енергосистеми країни. Що означає обмеження споживання електричної енергії та потужності? Пояснюю. В області складені графіки обмеження споживання електричної енергії та потужності, основною метою яких є застосування стабілізаційних заходів в енергосистемі країни. Такі графіки містять перелік підприємств, основних споживачів електричної енергії в регіоні, складаються з п'яти черг, що вводяться в дію поступово. Вказані графіки передбачають самостійне, добровільне припинення споживання електричної енергії підприємствами, які включені до нього, власними силами та не передбачають примусових відключень з боку обленерго. Чи будуть відбуватись відключення енергопостачання населення? Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення, ані побутових споживачів, що проживають в містах, ані тих, що проживають в селищах та селах. У разі, якщо зазначені заходи по країні в цілому не досягнуть необхідного результату для стабілізації енергосистеми, диспетчерською службою «Укренерго» можуть вводитись додаткові обмеження у вигляді застосування графіків аварійних або погодинних відключень. Про подальшу ситуацію в енергосистемі та зміни у разі їх виникнення обласна військова адміністрація спільно з ДТЕК «Одеські електромережі» буде оперативно інформувати мешканців Одещини. Що ми можемо порадити вам у цій ситуації? Кожен мешканець нашої області може приєднатися до заходів із стабілізації енергосистеми країни. Для цього необхідно дотримуватись порад щодо економного споживання електроенергії в побуті в пікові години, а саме з 7 ранку до 11 ранку та з 17:00 до 23:00 утриматись від використання електроприладів, які споживають багато електроенергії.